А що, українці, ви в курсі, що русські дуже сильно на нас з вами жалуються, що ми як-то нечесно війну воюємо? Чесно, це от як вони. Да, вони на нас нападають, стріляють, куди їм захочеться, воюють на нашій території, у- убивають, кого посчитають нужним. Це чесно. А ми, коли їм відповідаємо, ні, хоча е, коли ми їм відповідаємо, це вже як-то нечесно. Так от, що то в останнє время русські дуже сильно почали на нас з вами жалуватися. Ну, видимо, случилось щось.
Горят заводы. Украина атаковала российские тылы. Сегодня ночью украинские дроны снова атаковали тыловые регионы Российской Федерации.
Та хіба тільки сьогодні? Ми що то в останнє время прям як з цепу зірвались. Громим то, що за лінією фронту, з завидним постоянством. І, і ну, їм це не нравиться. Їх це як-то, ну, обіжає, що ли. Да? Вони, вибачте, три роки назад, коли війну починали, вони, ну, як-то не на таке розчитували. Вони взагалі більше, ніж на три дня не розчитували, за які на їхній території ні волосинки не должно було упасти. А тут, ну, прямо облисіння вже яке-то почалось.
Украина поразила склад боеприпасов и дронов в России. Эс Бэ У и вэ эм эс вэ эс у поразили склад хранения боеприпасов и разведывательных беспилотников в Ростовской области эр эф. Для удара использовали ударные дроны и ракету «Нептун», рассказали источники Deutsche Welle.
Я що й говорю, що це все, ну, нечесно. Вони, вибачте, не для того це все подальше від лінії фронту поскладали ще на своїй території, бо ближе вже опасно. А там, ну, так як то, авось, авось як то ми не замітимо. А ми таке ощущення, що ми за ними підглядаємо. Ну, як то некрасиво виходить. Хоча, от коли дивишся на самі взриви, а особливо ще й на последуючу детонацію, це більше ніж красиво. Або, як каже наш підполковник Середа, це не просто красиво, це поезія.
Украинские бэ пэ эл а атаковали пункт постоянной дислокации двести тридцать восьмой гвардейской артбригады эр эф. Беспилотники Украины ударили по Кореновску. Под ударом военная дислокация и аэродром. В результате очередной атаки украинских беспилотников пострадала пункт постоянной дислокации двести тридцать восьмой гвардейской артиллерийской бригады России в городе Кореновск Краснодарского края. Как сообщают журналисты информационного агентства «Крым Реалии», ссылаясь на источники в социальных сетях, рядом также понес удар военный аэродром.
І ви не знаєте, що в цих новостях більше всього поражає? Ну ви ж знали, що там воєнний аеродром, воєнний, що рядом з ним П П Д артилерійської бригади. І вони такі удивляються, що туди щось прилетіло. А куди воно, по-вашому, должно прилетіти? Ні, куди надо, воно теж обов'язково прилетить. Ви за це якраз не волнуйтесь. Зараз вам багато куди прилітає і пофіг де воно.
В Гатчине крупный пожар. Местные жители сообщают о взрывах. В городе Гатчина Ленинградской области сотрудники эм че эс тушат крупный пожар на территории промзоны. По информации ведомства, загорелось двухэтажное кирпичное здание на площади тысяча шестьсот квадратных метров. Информации о пострадавших не поступало, сообщила пресс-служба эм че эс. Что стало причиной пожара, пока неизвестно. Местные жители сообщают, что перед пожаром слышали взрывы. Сейчас также слышна детонация. По информации телеграм-канала «База», пожар произошел на заводе по производству ацетона.
О, оце ж уже другое дело.
От тут уже надо напрягать мозги, сопоставлять информацию, а як вообще ацетоновый завод може бути зв'язаний з війною. Хоча сам факт вторичної детонації, він уже, ну, якоби сам по собі відповідає на цей вопрос. Но це як-то все одно слишком сложно для нежного русского мозга, размягченного регулярным употреблением боярышника. От вони что-то уверены, що якщо якийсь об'єкт находится рядом с военным, даже если военные его регулярно используют, то він все равно должен быть неприкасаемым. А, а у нас другое мнение.
В Энгельсе ввели режим Ч С из-за пожара на нефтебазе, атакованной Б П Л А. Его не могут потушить с ночи на восьмое января. В Энгельсе введут режим чрезвычайной ситуации из-за увеличения площади пожара на предприятии, которое подверглось атаке беспилотников, сообщил губернатор Саратовской области Роман Бусаргин. Генштаб В С У сообщил, что была атакована нефтебаза «Комбинат Кристалл», обеспечивающая топливом аэродром Энгельс-два. На нем базируется российская стратегическая авиация, которая регулярно атакует Украину.
Ну, знаєте, це так собі аргумент. Атакують вони Україну. Їм же ж можна. А, а нам нельзя не только их атаковать, а нам нельзя даже мешать им атаковать нас. Хотя, судя по спокойным новостям с места пожарища, так-то не сильно там им и помешало. Если б там действительно было что-то ценное, вони б сейчас таку діяльність там розвернули. Вони б як кинулись от это все спасать. А так, ну що, стоять спокійно, говорять. Ну, горить і хай собі горить, на здоров'я.
В Энгельсе пятый день горит нефтебаза после атаки В С У. Губернатор: продолжается контролируемое выгорание топлива.
У них даже вигорання топлива контролюємо, прикиньте. Оце порядок в стране. Да, от воно собі горить, горить, а вони стоять рядом, контролюють. Контролюють. Значить, з таким видом лица, от вроді це ми все підпалили по їхньому плану. І от воно горить, п'ятий, вже шостий день воно горить уже. Да, і що то нікому це не мішає.
Роспотребнадзор не нашел загрязнений воздуха в Энгельсе, где вторые сутки тушат пожар после атаки дронов. Жители жалуются на смог.
Жалуються вони, слышь. А на війну вони до цього не жалувались, ні? Ну от і все. Считайте, що цей смог полезен для вашого здоров'я. На фоні того, що ви кожен день їсте, п'єте, чим ви дихаєте, так воно нічим не хуже. Повірте, я думаю, що якщо б там була ще рядом яка-то нефтебаза, вони б самі її підпалили по плану. А потім би стояли рядом, а так би і контролювали. Як цей аеродром превращається в бальнеологічний курорт. Хоча там, знаєте, стільки за всі ці дні всього згоріло, що, ну, там вряд ли надо что-то добавлять.
В Ч К О Г П У. По данным источников В Ч К О Г П У, в ходе атаки Б П Л А на нефтебазу в Энгельсе полностью было уничтожено пожаром три резервуара по сто двадцать тысяч кубов каждый, и шесть резервуаров получили серьезные повреждения. Выведен из строя резервуарный парк, который хранил топливо для военного аэродрома порядка восьмисот тысяч тонн топлива. В настоящее время М Ч С России имеет острый дефицит пенообразователя для тушения горящей нефти и топлива. Пожарные теперь вынуждены, что называется, сопровождать пожары на нефтебазах и контролировать выгорание топлива.
О! А ми тут сидимо такі, гадаємо, що у них первым закончится нефть или бензин. І не угадали.
Оказується, первой у них закончилась пена для тушения. А це значить що? Ні, ну, що для нас, це значить, ви поняли. Да, а для них це значить, що вони тепер навіть питатися делать вид, що вони тушать що-то, вони цього навіть не будуть. Ну, смысл?
В Нижнекамске, по ряду сведений, загорелся эн пэ зэ. Власти это отрицают. В городе Нижнекамск в Татарстане в субботу после угрозы атаки беспилотников эвакуировали работников эн пэ зэ «Танеко», сообщил, в частности, телеграм-канал «Астра». Местные паблики поделились кадрами задымления с завода «Танеко», татарстанский нефтеперерабатывающий комплекс. Утверждается, что там проходит эвакуация, написала «Астра».
А ви докажіть, ну, що це все хоч як-то там взаємосв'язано. Давайте от іще раз е, освіжимо хронологію. Значить, летять безпілотники, потом там что-то бахало, значит, потом там начало что-то гореть, дымить, эвакуируют работников. Ну, а де тут что-то про війну? Ну, а де тут про то, що там что-то случилось? Ну, ви подивіться на їхні спокійні рожі.
Власти Татарстана объяснили зарево над заводом в Нижнекамске. Пожара на заводе в Нижнекамске не было. Зарево, которое видно на кадрах в соцсетях, работа факелов предприятия, временно переходившего на интенсивный режим работы, заявили власти города.
Блін, ну це ви, звісно, задачку нам зараз таку серйозно підкинули. А, оказується, нам тепер мало їх підпалить, нам тепер ще й треба доказати, що воно горить. Ні, то, що вони горить, вони самі підтверджують. Но оказується, що коли вони работників евакуювали, завод перейшов на інтенсивний графік роботи сам. Сам, без работників. Так от я думаю, може, вам работників вообще на територію даже не пускать? І тоді завод почне работать стахановськими методами сам. Сам, поки не згорить весь нахрен. Да, і тушить його ніхто даже не собирається, пены все равно нема. Так що лупіть на здоров'я.
Украинские беспилотники атаковали порт Новороссийска. Зафиксировано не менее семи прилетов. Видео. В ночь на субботу, одиннадцатое января, в Новороссийске, Краснодарский край эр эф, раздавались взрывы. Город атаковали дроны, по которым пыталась работать российское П В О. Предварительно эта работа была не очень успешной, так как в сети сообщали по меньшей мере о семи прилетах в порт Новороссийска. Россияне публиковали кадры бавовны в городе. После взрыва в порту в небо поднимался дым, было видно зарево от пожара.
Це те, що всі побачили і всі почули. Є відео, є куча свидетелей. А, а ви докажіть. Ну, от докажіть, що ви побачили то, що всі і так побачили.
Мэрия Новороссийска опровергла сведения якобы о пожаре после атаки бэ пэ эл а. Телеграм-каналы сообщали об атаке украинскими дронами.
М- Мерія проти. У неї просто пена закончилась, <laughs> тому у неї нічого і не горить. А то, що там щось воняє, ну так воняє, воняє, ви ж на Росії живете, да? Должні вже були б як-то і принюхатися, там постійно щось воняє. І росіян це, в принципі, устраює. Е, Вони уверені, що це запах їхнього величия. І я предлагаю їх в цьому не переубіждати. А вони за це перестануть жалуватися на наші обстріли. Скажуть, що, що в них нічого не произошло, і, і, і все хорошо, і все йде по плану, і потерь нет. Ну, нет и нет. Хорошо, ми согласны. Про що тоді оцей сюжет весь був? М, Я до сих пор ніяк понять не можу.